Заливаю. І в мене дуже гарна стерилізація, третя. І в мене такий був обов'язок чимось допомогти. Тому що просто сидіти і співчувати, чи якось так чекати ту перемогу сидячи, воно якось не вкладалося в голову. Спочатку ми пекли пироги. Така в мене подруга Аня, вона на селі живе, там піч велика, ми пекли пироги, закривали тушонки, паштети, ну все, ліпили вареники. Ну це таким періодом від поїздки до поїздки було.
Надія Ошатюк, жителька Баранівки, готує консервацію для ЗСУ. У 2023 році жінка законсервувала близько 360 банок з огірками, які через волонтерів передала військовим на передову.
А потім, як вже стали возити, то думаю, боже, так швидко все розвезли. І от теж задалася ціллю, думаю, знов вже мене знають люди, люди привозять, дають, довіряють. Я це роблю з задоволенням, воно мені, як то кажуть, такого ж, якоїсь такої обузи абсолютно не складає. Але на цей рік огірки не вродили. Я була дуже засмучена. Зайшла в підвал, а там море банок. І так мені серце стало боліти, думаю, господи, ну як це так, огірків нема. Хоп, а є ж помідори, а помідори вродили гарно.
Колеги та знайомі допомогли Надії зібрати гроші на овочі. У Житомирі жінка купила 50 кілограмів помідорів. Потім їй передали ще 4 ящики з овочем. А нині Надія закрутила 60 банок з помідорами. Овоч консервує методом прямого засолювання.
Консервую я помідори за старим звичаєм, його практично всі знають. Оці помідори тут магазинні. Вони тверді досить, тому я зараз вам покажу. Обов'язково відрізаю тут таку штучечку, щоб вони набралися того соку і були смачненькі, соковиті.
Банки стерилізує і додає спеції – гвоздику, перець горошком, коріандр, лавровий лист, петрушку, кріп і часник із цибулею.
З вечора стерилізую банки, мию, стерилізую ці банки, накладаю всі спеції. Я не шкодую спецій, тому що тоді розсіл виходить, що його ніхто нікуди не викидає, його просто п'ють, бо він дуже смачний. Заливаю одним кипяточком, потім воно мені настоюється десь так приблизно зранку до обіда.
Далі Надія готує розсіл.
Я дві беру банки, дві банки 3-літрові на одну кастрюлечку виливаю, я беру зверху ложка велика зверху солі, але сіль крупна, така харчова кам'яна сіль, не дрібненька. Беру 7-8 ложок цукру і повний доверху Стопочка оцту. Я обов'язково пробую, воно має бути таке солодкувато-винний присмак. І тоді вже його заливаю, закатую і кладу під пухові одіяла.
Під ковдрою банки з помідорами стоять добу. Далі Надія їх виймає і стежить деякий час, чи не псується консервація.
Ці солодкі, бо є ще такі населені пункти, де абсолютно ні.
Якщо все добре, то переносить банки з помідорами у підвал.
Ну, а тоді вже переношу їх в підвальне приміщення, тому що, по-перше, дуже багато банок, вони ж заважають в кімнаті. То в мене є підвальне приміщення, я їх там розставляю, а вже коли приїжджають хлопці, вони мені дзвонять наперед, що ми їдемо, приготуйте нам там кілька ведерочок, то я з ведерочком до туди відкриваю баночку, гарненько перекладаю, розсілом заливаю, закриваю відерочка, і вони їдуть до хлопців на фронт. На превеликий жаль, вони віддали своє життя.
Окрім помідорів, цьогоріч Надія планує заквасити капусту.
Це зрозуміло, що можна звідтіля не повернутися, тому що, на жаль, війна 14-го року і 20.
Продукти жінці передають знайомі та небайдужі люди. На кухні помічників Надія не має.
Чому я це вдома роблю? Дівчата просяться, ми прийдемо до вас, поможемо, там щось помиємо. У мене кухонька маленька. Деякі в мене можуть бути там проблеми зі здоров'ям, я собі сіла та й відпочила. І це ж не то, що конвеєр там де, і ти мусиш цілий день на ногах сидіти. Я роблю це в своє задоволення.
Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.